Всім привіт! Знаходжусь зараз в Швеції, в місті Лунд. Це недалеко Мальме і знаходиться на півдні Швеції. Дуже швидко їхав. Зараз може початись гроза, так що не переключаємось і дивимось. Зараз поспішаю в кафедральний собор, бо він працює до 5 години. Ось перед вами готель, щось подібне до замку. Але спочатку треба поспішити до кафедрального собору. До речі, дуже багато якось велосипедів. Вон уже видніється кафедральний собор. Сподіваюсь, що буде відкритий. Такі старовинні вулички. Дуже поспішаю, бо залишилось півгодини. До речі, неймовірно виглядає. Просто казково. Не хочу ризикувати. Відразу вирішив зайти, бо на завтра маю інші плани. До речі, якраз перечекаю непогоду, бо злива вже сьогодні пускалася. Вона буде йти буквально 15-20 хвилин. Ось такий макет Лундського кафедрального собору. І зараз потихеньку буду розказувати історію. Лундський кафедральний собор тривалий час був головним собором Данії та всієї Скандинавії. До передачі міста Швеції тут знаходилась кафедра єдиного в Скандинавії архієпископа. Ось так дуже гарно виглядає. Собор у Лунді було споруджено не пізніше 1085 року, але невідомо, чи теперішня будівля знаходиться саме у тому місці. Неймовірно виглядає. Собор XI століття. До речі, дуже поспішав, щоб встигнути. Ще раз покажу головний вівтар і зверху така фреска. Вона підсвічується і дуже-дуже гарно виглядає.
І так виглядає головний зал. Стіни не розписані, там орган і тут такий трохи менший. Видно, що на ньому грають. І також є такий, я так зрозумів, годинник. Такий незвичний. Сподіваюсь, дощ уже перестав. Буду зараз показувати саме місто. Ну, трохи йде дощ, давно я не потрапляв. Висота веж 55 метрів. І в добру погоду то дуже здалека видно собор. Бачите, хмарно, йде дощ. Ну, сподіваюсь, що зараз закінчиться. Нема великого вибору, треба гуляти. Трошки перестав, але собор то дійсно вартий уваги, дуже гарний всередині. І працює з 10 до 5 або до 18. Ну, сьогодні в суботу то до 5 вечора. Собор побудований в романському стилі. І колись було так, що на вежі можна було піднятися. Зараз, на жаль, зачинено для туристів. На 2010 рік населення міста складає майже 92 тисячі жителів. Вважається, що місто засновано в 990 році, коли ці землі належали Данії. Згодом ця область стала християнським центром Північної Європи. Я так зрозумів, це якийсь навчальний заклад, але видно, що можна зайти. І тут така чаша стоїть. Зараз подивлюсь. Ось такий стародавній дзвін. І ось так виглядає, тільки не можу зрозуміти, пише, ніби це навчальний заклад. Лундський університет заснований в 1666 році. Сьогодні є однією з найбільших в Скандинавії навчальною та дослідницькою інституцією.
А ботанічний сад Лундського університету заснований в 1690 році, є одним із найстаріших у Швеції. Зараз тут знаходиться музей під відкритим небом, а я не знаю, як туди зайти, бо вхід доволі дорогий. Подивлюсь, може, якось боком можна зайти. Не знаю, поки зайшов в музей. Тут, якщо чесно, взагалі нічого не зрозуміло. Чи треба платити, чи як, що, де. Це взагалі зараз знаходжуся в музеї історії і культури Швеції. Знаходиться під відкритим небом. Може, із-за того, що цей пішов дощ, то і каса зачинилася. <laughs> Також таке може бути. Дійсно, нікого нема, а може, просто мені пощастило, бо там вони щось там носять, переносять. Але я не жалкую, що зайшов. Можна взагалі так подивитись. Уже як зайшов, то думаю, що мене ніхто не вижене. Зараз бистренько пробіжуся, бачу, що вже багато що зачиняють. Але дійсно дуже гарно виглядає. Неймовірна краса. І ось такі стародавні будиночки. До речі, і зараз так, як пам'ятаєте, попереднє відео, що наверх криші ложать таку траву. Ну так уже багато що зачиняється. Зараз бистренько буду виходити. Да, дійсно, я не платив за вхід, тому що зараз все зачиняється. Ось така хатинка. І покажу взагалі, як всередині. Поки не зачинили. Ось така піч. Поки не зачинили. І при вході ось такі куфлі, знаряддя, відро, бочка. Ще раз покажу, як всередині було. Дві скрині і кровать. Покажу ще маленьку таку хатинку зовсім. Мені дуже треба пригинатися. Не знаю, чи взагалі зайду сюди. О, доволі цікаво все.
І тут шафа невеличка. Тут також можна в такі три будинки. Тут якось місця більше. Така піч на цьому. Дуже гарно. Ось така дитяче ліжечко було. А тут кали і виробництво. Зато можу сказати, що не треба було платити. Так, можу сказати, дощ трохи посприяв мені. І то, що вже зачиняється. Зараз пройду такою вуличкою гарною. А тут, до речі, кафе відчинено. Ага, як бачите, там можна десь також вийти до дитячого майданчику. Так що ризикнув і достав таку плюшечку, що просто зайшов, подивився. Одне мене смущає, що раз на якийсь час гримає. Але сподіваюся, що такого дощу вже не буде. А як буде, то невеличкий. Все, музей зачинився. Ще раз покажу. Ну, зібрано трохи домиків. Просто треба трошечки більше часу на це все. Зараз буду двигатись до ботанічного саду Лундського університету. Бачите, безкоштовно подивився, хоч не все. Ось тут я ще не був, але це вже за забором. І ось такі хатинки ще. Бачите, за забором. Але принаймні щось подивився. Досі вважалося, що місто заснував Кнут Великий приблизно 1020 року, але недавні археологічні розкопки дозволили припустити, що цю подію належить датувати 990 роком. Тоді в той час мешканці поселення Упокра перебралися на місце нинішнього Лунда завдяки королю Свену Великобородому. Відстань від Упокри до Лунда всього 5 кілометрів, але Лунд стоїть на височині, тому і краще захищений.
До речі, ботанічний сад працює від 6:30 до півдесятого вечора. Бачите, велосипеди, так що я ще погуляю по ботанічному саду. Лунд був релігійним центром Данії, і навколо нього було засновано багато чоловічих та жіночих монастирів. Лунд відігравав найважливішу роль в історії Данії з часу, коли місто стало центром скандинавського архієпископства. Тут відбувалися зустрічі монархів зі знаттю, вибори та коронація короля. У 1202 році коронувався Вальдемар II. І зараз я бачу такі теплиці. Цікаво, чи можна зайти в теплиці. Ну, самі теплиці не можна зайти, там вхід до 15 години. Так що буду гуляти далі так парком. Доволі велика зібрана колекція, різні дерева, різні квіти, рослини. Бачите, підсвічується оранжерея. Можна там подивитись, як ростуть рослини. А може й відчинено, зараз подивимося. Ні, на жаль, зачинено, я сьогодні не встиг. Бачите, як десь встигнеш, а десь не встигнеш. Вон видно, ростуть апельсини. Бачите? І тут видно клімат пустині. Але добре, що підсвічується. І доволі велика колекція. Тут, як видно, джунглі. Бачите, все підсвічується, в принципі, все видно. І доволі велика територія. Всі рослини підписані, таблички. І можна погуляти так. А тут цвітуть якраз рослини різними кольорами, жовтими, червоними, розовими. Але дуже гарно. Не в кожному місті є такий гарний ботанічний сад. Неймовірна краса і дуже доглянутий. Як завжди можна зайти в зарослі бамбуку, але тут такий молоденький.
Також різні дерева. Бачите, досить довго вже тут ростуть. Скажу чесно, то дуже доглянутий сад. Ось такі вже кущі, не квіти, а кущі вже. І дуже приємний аромат тут. Буду повертатися до центральної частини і ще хочу прогулятися до міського парку. Теж десь приблизна територія як ботанічного саду. Треба прогулятися кілька кварталів. Бачите, тут різні магазини. І тут так проживають люди. Нема такої історичної частини. Але якщо зайдеш в дворик, то щось там цікаве. Я знаходжуся на такій площі, називається Мартенсторгет. Тут різні магазини і посередині площі знаходиться парковка. Трохи таких історичних будівель, але так дуже-дуже багато машин тільки. Але взагалі так показує, що я знаходжуся в центральній частині міста. Ну, в принципі, да, тут багато ресторанів, магазинчиків, але історичних будівель то не дуже багато. А це я вже бачу, що центральна вулиця йде до собора. І ось тут між будинками такі даже затишні кафешки. Дуже велика кількість велосипедів, які хочете. Бачите, навіть з таким ящиком. Там можна всі свої речі сховати. На центральній вулиці багато таких стародавніх будівель. І зараз я вже буду поворачувати до парку. До речі, це виходить школа. Бачу, можна зайти на територію. Зараз покажу шведську школу. А взагалі так дуже-дуже цікаво виглядає. По крайній мірі будівлі. Тут в центральній частині ось така незрозуміла будівля якась стоїть. І мені так здається, що це тимчасова така.
А так то дуже цікаво виглядає. Парковки для велосипедів, бо більшість учнів приїжджає на велосипедах. Чесно кажучи, привик до Савдепії, ні? А тут наскільки гарна будівля самої школи. Дуже класно. Як в якомусь Хогвартсі. Просто неймовірно. І відразу, як виходиш з школи, починається місцевий парк. Ось такі на углі будівлі. Просто мені так сподобався ботанічний сад, то вже думаю, заразом треба подивитись і на міський парк. Кілька будівель знаходиться в парку. Я зараз дойду до озерця і потихеньку буду повертати в сторону центра. До речі, доволі велика дитяча площадка. Ось такий поїзд, там якийсь замок, можна походити, якісь вежі. Доволі велика. Гарний парк, тільки в деяких місцях видно, де збиралися школьники, то трохи мусора розкидано. Але все, можна сказати, біля мусорки, просто може не хватило місця. І ось такий невеличкий фонтанчик. А може, це білочка порозкидувала весь мусор? <laughs> І зараз покажу озерце. З лівої сторони водоспад такий невеличкий зроблений. А з другої сторони ось таке озерце. А загалом можна сказати, що дуже охайний парк, тільки в одному місці, що було багато мусора. І ось таке озерце в центральній частині. Бачите, пустився трохи дощ, але потихеньку вже буду повертатися. А я буду вертатися в центральну частину, бо не показав Лундський університет. Бо знаходиться він недалеко кафедрального собору, а я просто його не зауважив. Ось така вуличка більш-менш знаходиться в центрі. Але якось тут людей не дуже багато.
Добре, що трохи пройшов дощ, бо дуже сильно парило сьогодні. І принаймні, як пройшов така злива хвилин 20, то принаймні стало прохолодно. Цікаві такі будинки з червоної цегли і також є з білої цегли, такої зі світлої. І видно, деяка кладка стародавня, а деяка сучасна. Якби можна сказати, що надстройка трохи. Зараз покажу в кінці вулиці там навчальний заклад. А я зараз буду йти до центральної площі. Чи історична якась така будівля, називається Stortorget. Да, це виходить центральна площа, бо видно, що міська рада, ратуша. І, до речі, по відгукам тут на Новий рік ставлять ялинку. Так що це, я так зрозумів, центральна площа. Ще раз покажу центральну площу і буду йти до університету. Виходить так, що на початку я пішов в музей, а треба було просто повернути в другий бік. Ось якась будівля. І це все відноситься до університету, навіть з вежею. Так, виявилось, трохи пішов не в ту сторону. Я пішов вправо, треба було вліво. Зараз трохи дійду і покажу сам університет. А що ось так виглядає університет. Таке світлого кольору. Перед університетом такий фонтан, але видно, що він виключен. Неймовірно. Знову трохи починає крапати дощик. І покажу університет трохи з іншого ракурсу. Неймовірно. Дуже гарна будівля. Шкода, що не включений фонтан зараз. Кілька таких стародавніх домиків біля університету. Бачу, що можна пройтися по колу. Тут знаходиться така затишна кафешка.
І ось такі будинки старі. Видно, що побудовані з дерева і між балками вставлений кирпич. Це такий міський транспорт і центральна вуличка. До речі, хочу зауважити, що по території міста дуже багато будівель, які відносяться до університету. Ось перед вами громада студентська. Бачите, має свій будинок і взаді двор. І зараз в них якісь там мероприятия. А я зараз хочу показати університетську бібліотеку. Дуже гарна будівля. Бачите, і ось якась також доволі незвична така будівля. І ось так виглядає університетська бібліотека. Видно, що центральний такий вхід закритий, але видно, що можна зайти збоку. Багато будівель відноситься до університету. Зараз покажу ще декілька. Ну, повністю все показувати не буду, але всі ці будівлі з темного кольору, це виходить, відноситься до університету. Тут різні гуртожитки і різні кафедри. І хочу показати протестантську церкву. Досить висока вежа, побудована з такої гарної, це ж червоної цегли. Ну, мені здається, що вона зачинена. Зараз спробую, але в майже 7:30 вечора, 7:30 години. Так що думаю, що зачинено. На жаль, зачинена, не 7:30, а 7 година тільки. Щось я трохи помилився з часом. Сподіваюсь, завтра погода буде краща. Хочу показати, що не всі будинки відновлені. Бачите, в центральній частині і так. Ось такі навіть є будинки. Не дуже виглядає. Але є. Даже хтось там проживає. Ще буде декілька вуличок. Треба до того навчального закладу ще потрапити, де щось подібне до замку.
Ось близько цей навчальний заклад. І тут пише Юрідіцум. Мені здається, що це щось подібне до, може, юридичний факультет. І може відноситись до університету. Просто юридична кафедра тут. І ось така вуличка простягується. Ну і не можу не показати ще раз візитівку міста. Лундський кафедральний собор. Приблизно побудований в 1085 року. Неймовірна будівля. Нагадую, висота веж 55 метрів. І покажу з іншого ракурсу, з іншого боку. Сподіваюся, що завтра буде чудова погода, бо збираю завтра на місто Мальме. До речі, в цьому році там проходило Євробачення. Ось таке для вас було шведське місто Лунд. Сподіваюсь, завтра буде добра погода і побачите, наступне відео буде з Мальме. Підписка, вподобайка, коментуйте. На коментарі завжди стараюсь відповідати. Так що всім пока, до наступних відео.